Деокуповані території, адже ворог намагається чи то проводити якісь несправжні, скажімо так, намагання навіть більше психологічного якогось тиску на місцеве населення, буцімто вони збираються повертатися. Я б хотіла зауважити на тому, що відбувається на таких східно-північних кордонах, зокрема на кордоні з Харківщиною. Власне, за інформацією Американського інституту вивчення війни, у Росії відновили заклики до широкомасштабної наступальної операції у Харківській області. Вони там хочуть створити нібито буферну зону з Білгородщиною. Водночас у командуванні сухопутними військами Збройних сил України не фіксують жодної підготовки Росії до нового наступу. Військові моніторять дії противника поблизу кордону. Крім того, голова Харківського Олег Синєгубов заявив, що ворог тільки імітує активність для відведення уваги. Давайте подивимось.
Щодо Синьківки Куп'янського району, наші воїни відбили дві ворожі атаки. Це свідчить про те, що все ж таки свій наступальний потенціал ще ворог не поновив по цьому напрямку, хоча ми цього очікуємо, оскільки про це свідчить та концентрація фактично військ, яку він там накопичує, і е, ті його наміри все ж таки залишаються щодо е, захоплення населеного пункту Синьківки, відповідно подальшого можливого блокування міста Куп'янська. Наші Збройні сили це абсолютно очікують і до цього готові. Щодо півночі, ну і відповідно Білгородського напрямку, сил достатніх для проведення штурмових наступальних дій по цьому напрямку в бік Харкова наразі там ми не спостерігаємо. Так, дійсно там сили є певні, однак це скоріше демонстраційний такий носить характер для того, щоб показати просто свою там присутність. Значить, і е, знову ж таки тих сил та засобів, які б свідчили про намір ворога йти в штурм з цього напрямку, наразі їх там немає. Однак ми моніторимо цю ситуацію двадцять чотири на сім для того, щоб адекватно реагувати на ті виклики, які, можливо, будуть.